Тисячі людей на вулицях Тбілісі як свідчення того, що значна частина грузинів готові боротися за своє європейське майбутнє та європейські цінності для своєї країни. Дуже символічно, що цей протест відбувається на площі Європи. Сюди він стікся із різних частин міста. Загалом протести у Тбілісі та інших містах Грузії тривають уже близько місяця, відколи грузинська мрія, чинна владна партія, просуває так званий закон про іноземних агентів.
Our pro-Russian government,
Ми не будемо терпіти наш проросійський уряд. Цей російський закон суперечить громадянському суспільству і знищить вільні медіа, неурядові організації, і він повністю суперечить основним правам людини. Ми не потерпимо цей закон і російську владу в цій волелюбній країні. Ми не такі ж самі люди, як у Росії. Ми не раби. Ми волелюбні люди.
Якщо законопроект буде ухвалений у такому вигляді, яким його зараз бачить грузинська мрія, це означає, що усі громадські організації та вільні медіа, які мають бодай частку іноземного фінансування, мають бути внесені у спеціальний реєстр та звітувати про свої доходи. Влада каже, що це чесно і це подібно до американського закону. А опозиція та протестувальники кажуть, що це лише посилює авторитарний контроль влади над громадянським суспільством.
We are protesting against government because
Ми протестуємо проти уряду, тому що вони не відкликають закон, вони нас не слухають.
but they don't listen us.
Тож тепер ми хочемо, щоб уряд пішов, тому що він нас не чує.
Я против этого вектора, который свернул 180 градусов от Европы до России. Как вам в Украине Россия что-нибудь хорошего делала? До вас она нашу страну 20% оккупировала.
Ми не хочемо повертатися в Росію. Ми не хочемо повертатися в Радянський Союз. Ми обираємо Європу кожного разу і кожного дня.
Чим особливий цей протест? По-перше, на ньому як ніколи багато молоді. По-друге, як кажуть протестувальники, цього разу вони рішуче налаштовані йти до самого кінця, аж до відкликання владою скандального законопроєкту.
Я хвилююся за своє майбутнє. Я переживаю за свою дитину. У мене хлопчик, йому 4 роки. І я не хочу, щоб він жив у Росії. Тому ми будемо боротися, поки не переможемо. Тому якщо нам демонструватимуть корупцію, ми відповімо революцією. Думаю, ми переможемо.
Ця акція минула цілком мирно, на відміну від низки попередніх, де були і сутички з поліцією, і затримання. Однак найближчими днями акції продовжаться біля грузинського парламенту. Якраз на цьому пленарному тижні він має голосувати у третьому слуханні за цей законопроєкт. Ми залишаємося у Тбілісі і будемо стежити за подіями, які розгортатимуться тут. Аби нічого не пропустити, підпишіться на Суспільне новини і чекайте нових репортажів із Грузії.